Теплові вітрини – це обладнання, яке використовується для тимчасового зберігання та демонстрації гарячих страв і випічки. Теплові вітрини використовуються практично у всіх закладах громадського харчування, починаючи з невеликих фастфудів і закінчуючи ресторанами або супермаркетами. Для окремих категорій страв існують відповідні теплові вітрини, наприклад, теплова вітрина для випічки, для піци, для попкорну. Різні моделі мають різні переваги – обертові полички, нижні піддони. Сучасні моделі мають функцію захисту від перегріву. За способом розміщення можуть бути підлогові та настільні, і за типом закриті або відкриті. Настільні використовуються на точках фастфуду, заправках, кав'ярнях для зберігання хот-догів, бургерів, круасанів, випічки. Підлогові установлюються в основному в супермаркетах для демонстрації готових страв. Як правило, дане обладнання підтримує температуру від тридцяти до дев'яноста градусів, керується за допомогою терморегулятора. Підключення усіх вітрин двісті двадцять вольт. Підігрів відбувається за допомогою ламп, які знаходяться безпосередньо над необхідними продуктами, або нагрівальних тенів за принципом парової бані. Страви можна викладати на тарілки, гастроємності або інші допустимі для конкретної моделі ємності. Всередині є ємність, в яку вручну наливається вода, що не дає продукту швидко висихати. Щоб купити теплову вітрину, яка буде відповідати потребам вашого закладу, необхідно визначитися з її призначенням. Залежно від цього підбирається тип, розмір та місткість. Наш інтернет-магазин «ТоргОборуд» пропонує широкий вибір теплових вітрин за доступними цінами.